Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами подивимося. Сьогодні ми з вами подивимося, куди рухаються ваші стосунки і що буде в цілому. Таро зірки. Сьогодні ми попрацюємо на цьому столі, в цьому ракурсі. Хто у мене вперше, мене звати Олександра. Заходьте, дивіться, в описі під відео є інші мої посилання на інші мої канали. Також дівчата багато пишуть про питання, можна сказати, історії, які я розказую з квантового рівня. Ви вже пишете, чи можна порозмовляти, ви хочете знайти якісь свої відповіді. Дівчата, цей канал новенький, можна сказати так. А якщо ви хочете знайти більше відповідей на свої отакі складні стосунки, подивіться, будь ласка, ну, інші. «Жіноче щастя», одноіменний мій канал. Також на каналі «Жизненные истории» є рубрика «І душа з душою говорить». Ну, тобто можете пошукати, подивитись, там дуже-дуже-дуже багато вже є відповідей а, <laughs> на, на, на різні випадки, як кажуть. От. Переважно про такий квантовий рівень я роблю на женському щасті. Так, все. Сьогодні ми з вами глянемо те, що я сказала, куди ми рухаємося, так сказати. Тобто ви. Все, поїхала. Бо говорила про вас. Так, відлюдник у нас. Добре. І так, ви на даний момент, він в яких енергіях на даний момент. І, е, так, ви, давайте будемо, карти великі, хочеться робити оцими а, новорічними, як я називаю цю колоду. Так, ви в п'ятірці мечів. Щось вам не зовсім до вподоби, напружена ситуація, хочете питання, вирі... от вам треба щось вирішити, або добитися свого, або також переживаєте за якусь сердечну ситуацію, щоби, а, ну, це доволі складна карта, доволі складна карта. І ви в таких енергіях, я поки що просто не можу зрозуміти, це від вас така агресія чи в сторону вас? Ну, от, е, е, це питання може бути, ще раз кажу, як від вас, е, доволі агресивні такі Енергії, які відходять, також можуть і бити вас, грубо кажучи, по серцю. Він тут в вісьмірці кубків, енергія доволі такого емоційного плану, у вас більше ментального, у вас більше або думок, або самої, або самої енергії дії. Він тут в переході, він тут, можливо, з вами на відстані, а можливо, це ситуація, коли мужчина, скажімо так, пішов. Давайте подивимося, що вас об'єднує на даний момент, щоб я розуміла, що об'єднує вашу пару. Об'єднує вашу пару, скажімо, енергії. Біле-чорне також може об'єднувати. Ви говорите одне, він чує друге. Досить от так. Але це дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів з другого боку – це ще деякий певний бар'єр. Так, це є ще досвід. Досвід набутий як... Як кожен окремо, так, можливо, і разом в парі ви могли здобути якийсь досвід, або те, той досвід, який ви набули окремо, і кожен поставив е, якісь свої вимоги, або кожен бачив щось о, у вашій парі, або у ваших стосунках, е, якийсь свої, свій розвиток, якісь свої цілі. Давайте дивимося, що у вас е, зараз в думках відносно цієї людини і що у нього в думках відносно вас. Туз кубків, е, по-перше, туз кубків. Туз кубків – це може бути примирення, туз кубків – це може бути емоція в нього. Е, це може бути і питання, е, чи у вас є нове кохання, чи ні, чи ви зберегли кохання або зацікавленість до нього. Може бути також, може бути, зараз будемо дивитися, що він вже зацікавлений якимось питанням, ну, якщо він на віддаленні, якщо він пішов і у вас тут блок, що у нього нове кохання, до прикладу, також може бути. Тим більше в п'ятірці мечів тут така складність. Ви в четвірці жезлів. Ви в четвірці жезлів, в принципі, це енергія, яка розказує про те, що вам треба зберегти позицію стабільності. Можливо, ви думаєте, як би було добре разом, або чим він займається, до прикладу, зараз, або, можливо, варто було помиритися або не сваритися. Або, знову ж, питання про те, щоби досягати якихось цілей також разом. Давайте дивимося тоді, що роз'єднує вашу пару.
Вісьмірка пентаклей. Ну, вісьмірка пентаклей – це зазвичай те, що це таке, знаєте, сьогодення, це якась робота, це те, що крутиться постійно, це те, що... А, ну, це як бі... часу немає, називається, як білка в колесі. Нема можливості поговорити, або і не дуже хочеться поговорити. А, та це щось може бути не своєрідне ще. А, що у вас на душі? Які у вас почуття? Десятка пентаклей. Що у нього на душі? Які у нього почуття? Ієрофант. Чи може бути, до прикладу, пара, яка посварилася, може бути, але тоді ця пара доволі складна, тому що вас об'єднує дев'ятка жезлів. Це може бути, ще раз кажу, люди, які договорилися, як кажуть, тягнути лямку. І тянете по вісьмірці пентаклей, вже тянете зі всієї сили, до прикладу, довести до пуття або, ну, якби дітей до дорослого віку навчити, або якісь енергії, по енергіям щось зробити, завершити якусь справу, може, по, по роботі. Можливо, у вас якийсь спільний проєкт також може бути. І ви розумієте, що в цьому проєкту, в цьому, ну, за цей проєкт ви получаєте якісь е, блага, хороші, е, хорошу винагороду, хороші, ну, там, кошти. Досвід також може бути. Тут, скоріше, або жінці може не подобатися, може не подобатися більше якась така не зовсім стабільна емоційна складова мужчини. Можливо, ви більше стараєтеся, щоб він був в напруженні, більше зібраний, більше вкладався коштами, або, ну, от щось таке. А він більше розсіяний, він більше в якихось хмарках собі літає. Хоча тут і є відчуття ієрофанту, ну, у нього на душі, но, е, але це а знову ж, ну, як вам сказати, на душі, це, е, це знання такої е, правильного, правильного руху, правильного, е, все має бути виважено, все вимірено. І, ну, тут по душі йде, тут по душі, просто на, на рівні душі десятка, тут сім'я і тут ієрофант, ну, В десятці це також є, розумієте, це, це вже така родина, це у вас не пристрасть, у вас не якесь кохання в жінки тут, а більше така стабільність, дім, турбота, ще щось. І у нього тут теж Єрофант, він зовсім не про, зовсім не про секс, не про якусь закоханість, ще щось. А Єрофант, він холодний, він антисекс навпаки. І він знов про це, або якесь навчання, мені треба довести, доказати свою правоту, або що, або що я там е, не ликом шитий, або я вмію це робити, або я, е, ну тут якось така, тут дуже, е, ну я б казала, трошки, дуже трошки розсіяна енергія чоловіча. Е, на підсвідомості, що, що вами рухає з підсвідомості? Риц, лицар жезлів, бачите, ви хочете вияснити якусь позицію. Вам треба розставити крапки над «і», і вам це дуже-дуже горить, так сказати. Тому що у вас в, в голові також є в жезли бажання. А от ваша енергія така, це ваша енергія, ну, п'ятірка це скоріше не в вашу сторону ці мечі йшли, а це ваша енергія додавити, дорозуміти, так сказати, поставити е, все на місце. Тому що з підсвідомості така йде доволі така, знаєте, доволі стрімка енергія. А, що у нього на підсвідомості? Принцеса кубків. Фу. А куди ж він тоді пішов? Вісьмірка кубків. Перехід на новий рівень. Восьмірочка кубків. До нової зірочки. Якась така. Я не можу навіть сказати, що він тобі, собі тут ціни не, не складе. Він тут і дуже розсіяна якась енергія. Він тут розуміє, або що би він не робив, чим би він не займався, як би він не займався, ви все одно зробите своє, ви дотягнете, ви закриєте, ви зробите, можливо, за нього. Е, якщо це сім'я або якісь такі е, ну, пари, навіть якщо стосунки, ну от ви якось зробите це. От в нього є така, він не сумнівається, у нього спокій, у нього ієрофант на цьому, ну і ви тут якось так ідете.
Давайте подивимося, що ви зрозуміли, чи є блоки, чи є між вами блоки. Вісьмірка мечів, закритий простір. Це і є карта блоку, по суті. І тому що тут і вас і об'єднує також карта блоку, можна казати. Але я її, в принципі, вам сказала про те, що е, у вас в такій позиції може бути, що кожен стоїть на своєму а, і, і бачить якусь свою, свою можливість. Е, тобто мужчина міг, е, до прикладу, не зрозуміти вас, міг, що вас об'єднує, те, що я говорила, у вас своє бачення, у нього своє бачення. Хоча в нього бачення теж, якщо це щось було початкове, ви все одно хочете це вирішити, питання, от якби добігти кінця. А він, можливо, дивився, що, ну, хороша, скажімо так, пропозиція. Він навіть доволі цікаво розглядав вас, хоча все одно це такий... Так, це могла бути енергія така, знаєте, побачив, закохався, закоханість з першого погляду, або якась така доволі, ну, доволі потужна енергія, але йому треба було відкриватись цій енергії, хоча він і, по суті, відкривався, тому що рухає ним принцеска кубків, це відкрита душа, це прийняття душі, ну, з рівня душі, енергії. І, е... Але ієрофант, він не гарячий. У вас більше гаря... оцієї гарячої енергії є. А він, ну тут або ж знову, е, може, ой, зараз буду, ой, <coughs> таки чихнула. А хотіла сказати, щоб не була така ситуація, що, ой, <coughs> скоріше всього так, що все-таки ви дивитесь на людину, тут є блоки, тому що питання заміжжя або, ну, питання других сімей. Ой, <coughs> ну все. І тут є просто блок. Тут є блок на цей. Куди все йде? Е, нікуди. Нульовий. Нікуди. Е, давайте подивимося пораду вам. Пораду той, хто дивиться. І що скрито від вас, і що скрито від мужчини.
Ой, це ж треба було. Що скрито? Сімірка пентаклей. Ну, дивіться, е, нема чого злитися, нема чого розбиратися, нема чого. Тому що тут, скоріше всього, не ваша історія. Вісьмірка жезлів. Від нього скрито те, що, можливо, якби він не пішов, або якась не ставав в позу, або якби не лінився, діло би пішло швидше, ви би, до прикладу, якщо це такий проект і, і вас це злить, ви би щось не затягували, розрішення би було доволі швидко, і ви би взяли якісь нові проекти, якщо це робота. Якщо вас поєднує, або ви просто дивитесь от на якусь ситуацію таку, е, ну, по, по роботі. Якщо це все-таки питання флірту, кохання і тому подібне, е, тут е, від нього, <laughs> від нього скрито, що, е, в принципі, якби якась ситуація не була в блоці, е, ну, от, оці блоки, які у вас могло би бути е, доволі якесь е, швидке розкриття. Слухайте, тут людина в сім'ї, або у вас всі, або ви в сім'ї, або людина в сім'ї. І тут треба, в, в принципі, закрити це питання. Сьогодні у нас якась історія така, що а, я не знаю, на кого ви дивитесь, кого ви загадала, але це сьогодні це не історія вашого кохання. Давайте так. Це не є історія вашого кохання. Тут повні блоки, тут неможливість, тут ви на чомусь розгубилися, або вам хтось, як кажу, на мозоль став, можливо, вам хтось сподобався і щось, або запропонував, до прикладу, цей мужчина, а ви як, <laughs> визвірились по п'ятірка мечів, ви інакше просто не скажеш. Але, може, ви сумніваєтесь в якійсь правдивості або ще щось. Ну, міг тут, ну, чому би й ні? Можливо, ви до такої степені сподобались, він би хотів. А, ну, щось тут таке в перешкодах, і тому енергія, у нього енергія все-таки переходу, переходу він на відстані. Я думаю, тут про те, що навіть якби у вас були якісь дуже швидкі стосунки, вони би були дуже швидкі. Або одноразові, і дуже швидко би все зійшло на ні. Тут в пораді майте на увазі, що це... Ой, що це закрита історія, кожен іде своєю дорогою, кожен іде. Ще що, те, що я можу сказати, якщо ви дивитесь на свою сім'ю, і у вас не, непорозуміння зараз, отаке, ви так, як я сказала, тягнете щось разом, там крутите, живете раді дітей, так і буде, ситуація так і буде. Він, якщо десь кудись пішов, дуже швидко він повернеться. Ви тут свого, свого дочекаєтесь, хоча і Складно, прийдеться вам е, докладати цих зусиль, що ви і робите. От там така праця, е, кожен тягне щось своє, кожен е, окремо, як кажуть, е, ну, е, тут люди, якщо кажу, ви навіть зайшли, от притягнулися на той момент, що ви в сім'ї, але м, думаєте, що буде далі. Е, далі буде так, як іде. От поки ви е, тут, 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 <laughs> тут надовго, тут можна навіть сказати на все, тут можна навіть сказати на все. Е, ох, але от таке існування. От таке існування. Там, якщо ви дітей виховуєте, ставите на ноги, вас щось, вам щось не подобається, але ви все одно ви розумієте, що є якась стабільність, є якась, ви можете до чогось або до когось, я не знаю, або до чогось тут в такому випадку притулитися. Може все-таки на щось розраховувати, ну, якось... Якось, якось ви змиряєтесь з цією позицією і живете так, як вам вигідно. Це тільки для тих, я ще раз кажу, хто зайшов випадково сюди, напевно, і в парі. А хто про якісь робочі плани або якісь робочі стосунки, я вам також вже сказала, тут колектив робочий і завершите одну справу, зробите другу, але ця людина більше така розсіяна. Він, він більше про те, що він би, він би більше вказував, а ви, от якби ви більше вкладалися, робили, було би все добре, а вас це, напевно, не дуже влаштовує. Але далі буде, скоріше всього, все так, як, як є. Можливо, він ще, хоча, скоріше ні, щоб він був начальником. Ну, скоріше, скоріше, напевно, ні, але все може бути. Все може бути. Е, от. А взагалі, це, якщо питання любовного, то тут, тут взагалі не до, не до. Мужчина міг так дуже собі сподобати, до прикладу, вас, і ви тут, і, і ви тут можете бути заміжня, тут, в принципі, і можете і подивлятися, і подумати, що і він, о, ну, якось отак, питання. Ну, ні, тут є справедливість, ні. А тут, тут ні. <laughs> Ну ні, ну ні. Тут є бажання, тут є пристрасть якась, пристрасть, бажання, вибір такий серцем, але дев'ятка пентаклей далі йде, і туз мечів, і все. Все одно, ну, майте на увазі, все одно може бути ситуація, що ви полетите з цієї історії далі. От така історія. Дякую вам і до зустрічі!